Друзі, всім привіт! Як то кажуть, він ожив. Ну, я вже знайшов платформу одів, знайшов цанги від нього. Ось, зараз буду пробувати працювати. Ось, все включається, все працює. Випадково на Фейсбуці знайшов, ну, попалося точніше оголошення, перемотка якорів до генераторів. Думаю, ну, може і перемотають мій якор до фрезера. Звернувся, люди сказали, що таким не займаються, але порекомендували іншу людину, яка спеціалізується саме на такому електроінструменті. Ось. І я зв'язався з ним. Ну, в переписці я не телефонував, просто так на вайбері, бо вже було досить пізно. Написав йому, пояснив суть ситуації, розписав усе. Ось, людина сказала, що відправив мені сам фрезер у зборі. Ну і дай заодно старий якор, я подивлюся. Ось, я все відправив. Буквально він приїхав на наступний день, по суті, він мені написав, що фрезер готовий. Ось, я заплатив 350 гривень на карту йому. Він мені того ж вечора ось, відправив назад. Суть була діла в тому, що трошки не так намотані, ну не так іде намотка на якорі оригінальному порівняно з китайською. Ну, якщо коротко і не вдаватися в деталі і всі технологічні, як то кажуть, особливості. Ось, він все переключив статор там. Ось, поміняв полярність, все працює, все нормально, проблем немає. О, треба зараз дещо тут повідкручувати, бо я працював. Все, як то кажуть, з моєї сторони було на довіру. Ось, по крайній мірі, відправка фрезера, ну, навіть якби він там його не повернув, як мінімум від мене просто валявся, я би його викинув в металолом і на цьому би все закінчилось, тому що його повністю реанімувати не було сенсу вже. Я вклав скільки коштів, як він стояв новий на момент покупки. Ось, мені було простіше купити такого ж самого китайця, але зразу вже заказати певні оригінальні запчастини, зразу ж їх поставити і забутися, що з ним можуть виникати проблеми. Ось.
Так що будемо працювати, бо <clears throat> той бошівський фрезер, з ним все-таки важковато. Треба зараз кромку проходити, знімати. Ось, ним важко це робити. Він досить сильно гуляє. Ось, сам по собі важкий, незручний. Він не розрахований на ту роботу, що я ним намагався робити. Він в мене залишиться, я його трошки потім ще домодернізую. Ось, буду засверлювати ним пази. Щось буду цим по можливості засверлювати. <clears throat> Щось буду тим. Ось, зараз повернуся до склейки на шканти щитів. Цей фрезер мені дасть цю можливість нормально це все робити, тому що з бошівським, ну, це важко. Важко, незручно, є куча своїх нюансів, і тому я дуже радий тому, що цей фрезер все-таки відремонтувався, він далі буде працювати. Ось, без нього нікуди. Бо я пробував склеювати щити, тут декілька замовлень я роблю. Ну, вже одне відправив, інше доробляю. І без шканта це дуже важко. Виникають свої нюанси. І це важко робити. Не можеш нормально виставити щити. Плюс у мене є окрема пазова фреза. Дискова. Я не знаю, я її дисковою називаю. Ну, це не пряма пазова, це дискова фреза. З копірувальним підшипником. Ось, я на ламелі склеювати пробував деталі, коли чистовий щит. Ось, теж буду склеювати. Цей фрезер маленький, ним буде зручно, навіть якщо там дошка буде якась крива, буде дуже зручно скопіювати її всю поверхню і тим самим нормально працювати. <clears throat> Ось, бо знову ж таки бошовський фрезер незручно, ти не бачиш де, що, особливо якщо там буває дошка там шириною 5-7 см, він для такої дошки занадто широкий. Ось, це незручно робити, тому я дуже радий, що він є. Ну, вернувся в роботу. Будемо працювати. Сьогодні світло дали нам пораньше. Не знаю, з якої радості, трошки днем було. На декілька годин більше. Правда, я не знав, що воно включиться, поїхав за фрезером. Тому трошки часу втратив, але нічого страшного. І вечором вімкнули трошки швидше, так що є надія, що я сьогодні не ляжу в 2 часа ночі. Ось, як завжди, я вже втягнувся в цей режим. Ось, тільки ноги болять.
Фізично вже вроді призвичаюся до такого режиму роботи. Потихеньку працюю. Зараз буржуйка поки нажене температуру знову, бо я її закрив. Вона вигоріла практично. Зараз треба тут певні операції поробити. Поки їх зроблю, підготую під ґрунтування, бо тут ножки стоять, треба погрунтувати. Там ще є деталі полишались, які треба погрунтувати. Ось. Але їх перед ґрунтуванням треба зняти кромку, пройтися зараз радіусною фрезою. Ось. В цих ножках не забути, де верх, де низ, тому що тут зверху буде таке невелике, як перило, чіплятися, бо ліжко не просте, а трьохмісне, так називаємо, де низ широкий, верх вузький, і верхнє ліжко спирається на дошку. На спинку спирається, і там треба таке, як поручень робити. Ну, таке, як поручень зверху нашивати. І треба не забутися, що цей край не знімати, щоб він залишався рівним. Ось. Так що отак. Закінчив збивати рамки. Теж, я не пам'ятаю, там повинно бути в районі 50 штук рамок. Плюс-мінус, бо може щось лишнє лишалося там, я не все збивав. Треба перенатягнути проволоку. Знову ж таки, коли не буде світла, займуся цим питанням, натягну проволоку, викину на гору. Навощувати я встигну. Зараз навощувати це не той, як то кажуть, період, коли треба це робити, на вулиці холодно, в майстерні недостатньо так я пропалюю. Це або до хати потрібно заносити, вощину відігрівати, ось, і там це все наващувати. А в хаті я буваю тільки коли обідаю або коли немає світла вечором. Ось, так що так. Все, всім удачки, працюємо.